Різдвяні свята для українців є особливими. Народні звичаї та традиції українців – це душа народу. Українська жінка є берегинею народних звичаїв та традицій. Україночки завчасно, заздалегідь готувалися до Різдва. З настанням перших холодів, довгими темними вечорами при запаленій свічці вишивали серветки, рушники, робили ляльку-мотанку діткам на Різдво. Різдво – одне з найрадісніших, найсвітліших християнських свят, яке прийнято відзначати з рідними і близькими. В Україні завжди шанували хрещених батьків, а тому існує добра традиція на Різдво ходити до хрещених у гості і нести вечерю. Саме тому напередодні Різдва господині обов'язково випікали обрядові калачі. Головною ритуальною різдвяною стравами є куття і калачі. Саме їх слід взяти в якості частування для хрещених. При частуванні обов'язково потрібно з'їсти всього 3 ложки, а залишки не можна викидати. Посуд з-під куті забирати назад не прийнято, тому кутю клали в красивий глиняний горщик і залишали хрещеним батькам. Вручаючи вечерю хрещеним батькам, діти при цьому говорили: «Добрий вечір, святий вечір».
Просила мама і тато. Я вас прошу на святу вечерю.
Хрещені батьки брали частування, брали свій один калач на обмін, кладучи дарунки на калачі. Обдаровували хрещеника грошима, різними подарунками та солодощами, садили за стіл. Така красива традиція вважається доброю прикметою та обіцяє удачу і благополуччя, достаток на цілий рік.
Христос ся рождає, славімо Його! Хай народжене дитятко у вертепі на сіні принесе нам мир і радість всій нашій Україні.